З Воскресінням Христовим, браті і сестри, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Знову в неділю ми зібрались для того, щоб відсвяткувати малу Пасху, тому що кожна неділя – це Пасха Господня, мала. І саме головне для нас – це дійсно відчувати Воскресіння Христове не десь теоретично, а в себе в душі і в серці. Але неділя пройшла, майже як один день. І якщо людина була неуважна до себе, ця неділя не принесла духовної користі. Отже, ми повинні не просто жити, а Богу служити. Тому і перша заповідь, яка каже про те, що я, Господь Бог твой, повинні знати, що життям своїм ми повинні Богу служити. Якщо людина щось робить, робить во славу Божу, терпить во славу Божу, дає во славу Божу, все во славу Божу. Тому що ми називаємося християни, раби Божі, живаго, Бога живаго. А отже, кожен із нас, якщо уважно живе, кожен з нас знає, якщо наше діло, яке ми починаємо, починається без благословіння, без помочі Божої, часто ми стикаємося, що нічого хорошого з цього не виходить. В кращому випадку це просто суєта. Кажемо так, неділя пройшла, осуєтилась людина. Сує, тобто даром, дарма. А кожне діло із суєти може виконати славу Божу. Якщо Господь де благословить, ми знаємо, що не умножиться наше і состояние, і духовне состояние, і тілесне. Саме ми сьогодні зібрались в храмі, а якщо хтось думає, що сам прийшов, він заблуждається. Тому що Господь сподобив нас прийти в храм Божий. За те, що ми прийшли, вже був промисел Божий. І хтось каже, не получилося, за цим не получилося, стоїть промисел Божий. Але промисел Божий нічого не робить без трудів людини. І якщо людина не трудиться, навіть промисел Божий не може людина насильно прийти, щоб людина спаслась без самого себе. Ми всі дійсно розуміємо, що ми хрещені і ми християни, тому що це велика милість Божя. Але розуміємо, що нас Господь призвав до цього. Як призиває Господь, сьогоднішнє Євангеліє показує, як Господь призвав перших апостолів Петра, Якова і Іоанна. От Євангеліє каже про те, що рибаки, а саме рибаками були Петро, Яков, Іоанн, які ми розуміємо, первоверховний Петро, апостол Петро, ми його знаємо, і дійсно це так. Яков, брат Господь, а Яков і Іоанн, Іоанн Зеведеєв і Яков, брат його.
Вони були рибаки, і один із днів, коли вони працювали, здобуваючи собі їжу, риболовлею, вийшли ночі і вночі нічого не спіймали. А це було майже, що діти не будуть нагодовані, що сім'я буде без пропитання. І от, коли вони причалили для того, щоб вимити мережі свої, вони побачили незвичайного проповідника. І це був Господь наш Ісус Христос. Він повз біля озера Генісарецького проповідував, і багато людей стало, і він казав слово життя вічного. І апостол Петро чув ці слова, і не просто ці слова були, а ці слова достали до серця майбутнього апостола. Але після проповіді почали розходитись інші. А Господь, Євангеліє каже, що навіть використав лодку, човен, для того, щоб проповідувати, човен саме апостола Петра. І цими словами всі почули проповідь Христа, і після закінчення проповіді почали розходитись. І майже дехто <clears throat> не помітив того, що Господь створив чудо. Ми багато чули про чудеса Божі, і саме чудом Божим Господь приводить людину чомусь до того, що людина бачить незвичайне в своїм житті. А до чого приходить людина, яку веде Господь? Зараз ми подумаємо. Після проповіді Господь сказав апостолу Петру: сідай в човен. І, знаючи, що нічого не спіймали рибаки, відпливи на середину озера і знову кинь мережі. Так і зробив апостол Петро. Але до того він сказав: Господи, всю ніч трудилися, всю ніч. Я рибак, я знаю. Апостол Петро називає його наставниче. Тобто наставниче – це вчителю. Ти нас вчиш, як нам душі спасати. Але я краще знаю, тому що я рибак, як ловити рибу. Ти мені розкажи про спасіння, я тобі вірю, але я знаю, як фахівець, що ночі я трудився, я нічого не спіймав. Але по слову твоєму зроблю те, що ти кажеш, знаючи те, що нічого з цього не вийде. Апостол Петро відпливає на лодці, кидає мережі знову, і Господь звершує чудо. Таке чудо, що ті мережі були наповнені повністю рибою. Як рибак Петро, Сімон, він знає, що цього неможливо бути, тому що вночі на цих місцях, де риба завжди була, її не було. Тому Господь відкриває саме для апостолів рибаків це чудо, якщо інші могли би не зрозуміти. Ми з вами, рибаки-любителі, а то може і не рибаки зовсім. Ми не розуміємо, в чому суть. А суть в тому, що жах об'яв апостолів майбутніх, жах об'яв рибаків, тому що вони знали, що цього не може бути із практиці. Кожен день вони ловили рибу на цьому місці і знали, якщо немає вночі, не буде в дні. І це відкрило очі. Припливши знову до берега, апостол Петро, каже Євангелія, припадає до колін Господа. Він обнімає коліна Господа і каже, вже не каже наставниче, наставник чи вчителю, а він каже: Господі, тобто Господь, піди від мене, я людина грішна, але колінця не відпускає Господа. Каже, піди, а не відпускає. Тому що апостол Петро почув, а пізніше, коли вже він почує і інші глаголи життя вічного, коли Господь, призвавши його до чину апостольського, апостол Петро почує від Господа: якщо хочете йти, йдіть. А Петро скаже: куди ми підемо, Господі, в тебе ж глаголи життя вічного, куди нам йти? Тому і зараз апостол Петро каже: іди від мене, а сам не відпускає Христа. Тому що він розуміє, що без цієї істини, яку його душа шукала, і от вона отримала, смисла життя немає. Ми чули також: іди, Господи, від нас. Це були генісарецькі мешканці. Але вони сказали Господу: дійсно йди, через те, що Господь був як облічитель їх страстів. Тому що вони тримали свині, і Господь створив чудо, і вони позбавили свого прибутку, нечистивого, неправедного прибутку. Але зараз це слова віри: іди, Господи, йди від мене, тому що я грішний чоловік. А в подальшому побачив, що ця людина дійсно богобоязнена. І наслідок богобоязненості у людини – це обов'язково бачення гріха свого і обов'язково смиріння. Майбутній апостол Петро про себе так думав: я чоловік грішний. Я хоч і соблюдаю, вже Діяння святих апостол каже, що апостол Петро, побачивши простертий шатер, і Господь сказав: заколи і з'їж ті тварини, що були, считались законом Мойсея нечистим. Апостол Петро сказав: Господи, нічого нечистого не вкушав. Тобто він мав страх Божий і виконував заповіді Божі.
От таким чином Господь відкрив істину чудом, тим чудом, яке торкнулось сердець майбутніх апостолів. І відповів Господь, бачачи жах: «Іди за мною, як ловив рибу, так будеш ловити чоловіків». Ці слова призвали до апостольства Сімона, майбутнього первоверховного апостола Петра, залишивши всі сітки, мережі, залишивши весь улов, вони пішли за Господом нашим Ісусом Христом. І в майбутньому ми почитаємо великі діла апостольські і смерть за Христа, тому що навіть смерть не могла відлучити від любові Божої апостолів майбутніх. Ми бачимо, знаєте, через те, що Господь створив чудо, що через це чудо Господь завжди показує, що наскільки близько до нас Господь Вседержитель. Він все людині дає за потрібне. Коли Господь сказав: «Придите, благословенные, і унаследуйте Царство Небесне, яке було уготовано від создання міра». Це до нас звернення, до всіх. Унаслідуйте. А яким чином? А в подальшому Господь каже: хто хоче за мною йти, той візьми хрест свій, отвергнись від себе і йди за мною. Ми знаємо, що Господь наш чекає в Царстві Божому, але візьми хрест свій, відвернись від себе. Для того, щоб іти за Господом, як пішли апостоли, людина повинна від себе гріховного відріктися. Часто людина, не розуміючи, думає, що достатньо того, щоб прийти в храм і почути. Людина не розуміє, що постійно, кожен день ми повинні робити над собою, трудитись над собою. Візьми хрест свій і відвернись від себе, від себе гріховного. Ми всі люди грішні. А якщо ми люди грішні, гріх постійно бере над нами перемогу часто. І це те, що Господь призиває, щоб ми були уважні до себе з першого часу. Щоб виконати те, що Господь сказав, людина повинна жертвувати собою, своїм гріховним, своєю насолодою, яке поруч з нами. Саме через насолоду людина може не піти за Господом. Саме через насолоду земним людина може залишити небесне.
От якщо ми себе згадаємо, яке дійсно було рвіння, коли перший раз хто прийшов, може ще такі велику благодать Господь не залишив, але через певний час, якщо людина неуважна до себе, вона одною ногою ми в міру, а іншою ногою ми намагаємось вкусити Божих плодів. І якщо людина не ревносна, так як апостол Петро, як інші апостоли, людина постійно знаходиться в стадії розслаблення. От з одного боку ми в міру і дивимося, як живе мир, а з іншого боку цей мир намагається зійти нам в серце. І наше серце, вона один раз може з гнівом сказати: ні, це мені не потрібно. Я бажаю духовному, а з іншого боку, виходить, наше серце постійно розм'якчається через це мірське, не скажу гріховне, не обов'язково гріховне, але мир лежить во злі, так Господь сказав. Тому і людина повинна вести постійну брань своєю гордістю, своєю ненажерливостю, чувствами блудними, чревоугодієм, пустословієм. Через що? Через те, що людина постійно перебуває в стані боротьби з гріхом, з дьяволом. На нас піднімається наша власна плоть. Але Господь нам уготовав, і Він не тільки сказав «ідіть», а Він постійно людину промишляє за нею. Кожен з нас розуміє, що Господь нас не залишає, навіть через те, що людина Бога залишає. Якщо людина навіть залишає храм, навіть іде від Бога, Господь її не залишає. Промисел Божий піклується постійно про людину. Через що? Якщо через лінощі людина розслабилась в духовному плані, Господь скорбями тримає цю людину. Через скорбі Господь не залишає нас. Ми кажемо, що я молюся: Господі, дай мені це, це, це. Людина просить, а Господь дивиться, що ти просиш. Кажуть так, людина планує, а Господь затверджує. Якщо це не Боже діло, якщо наміри наші не Божі, Господь це діло не затвердить. Тому і коли ми піднімаємо очі і кажемо: Господі, помилуй, дай мені це і це, що напланував, то я завжди взагалі повинен знати, що чи праві мої наміри, а якщо Господь не дав цього, то є таке послушання, найбільше, одна з найбільших чеснот, які знає християнин. Господі, не як я хочу, а як Твоя воля. Це всі святі казали таким чином.
Господі, тому що воля Твоя, вона дивиться з вічності, воля моя дивиться тільки на землю, на теперішнє. Ти хочеш спасти мене в вічності, а я хочу тільки в цій житті мати насолоду і втіху. Тому і те, що Господь про нас піклується, в тому числі улов апостолів. Хіба Господь не міг кожен раз давати апостолу Петру в майбутньому такий улов? Міг. Хіба не може Господь відповідати кожен раз на наші молитви? Дай, Господі, те й те. Може. Але ми розуміти повинні, що для нас головне. Головне для нас Царствіє Боже, яке внутрі нас є. От і Господь промишляє, а людина слухатись повинна Господа. Є, знаєте, багато прикладів святих, які дійсно без послуху нічого не можемо отримати. Слухатись волі Божої. Сьогодні Свята Церква святкує пам'ять святого Іоанна, пророка Господня Іоанна. Ми згадаємо, яким чином Іоанн починав життя. В нього були батьки, священник Захарія і праведна Єлизавета. Він бачив праведність батьків, але через певний час, через попущення Божє, батька Захарію вбивають. Він ще маленький був зовсім. Мати Єлизавет бере дитинку на руки і йде в гори, спасаючись. Але через певний час і мати помирає. Майбутній пророк получається сам в пустелі. Але через подвиг, через любов до Бога, який він відчув від батьків, він ці помисли, що а чому так Господь попустив? Чому така скорб на мене звалилась з самого дитинства, з самого малку? Ці помисли пророк Божий не прийняв. І коли було йому 30 років, він вийшов в силі, в терпінні і в благодаті Божій проповідувати покаяння, готувати путь майбутньому Спасителю світу. Тому це для нас приклад, знаєте, постійно відчувати і питати: Господи, яка Твоя воля? Не як я хочу, Господи, як Ти. Я не можу не згадати ще один приклад Афонського патерика. Був некий монах Анувій, який по благословінню пішов рибалити. І, будучи в морі, його спіймали агаряні і взяли в полон, і віддали в рабство.
І 12 років монах Анувій молив Господа: Господи, спаси мене. 12 років він не отримав відповідь від Бога. На 12-й рік Божя Матір явилася Анувію вві сні. А коли він з сна відкрив очі, він побачив, що ці окови, які в нього були, спали. Ворота відкриті, і він пішов з рабства. Але прийшовши до старця знову через 12 років, старець йому сказав: повертайся обратно до свого господаря. По послуху він так і зробив. Він повернувся знову обратно до господаря. А господар спитав і, почувши чудо Боже, побачивши велике смиріння і послух людини, яка називає себе християнином, він возгорівся бажанням стати християнином. Він пішов разом з Анувієм і своїми двома синами. І цей старець, який послав його, хрестив його, і він став монахом. І почитається іже во святих. От, браті і сестри, подивіться, який промисел Божий. А хіба не могла людина сказати «не хочу»? А Господь каже, ти виконуй те, що ти можеш зробити сам. А не думай про все, що виконується. Якщо є людина, яка може і здатна виконати те, що Господь сказав, це як стовп. Ми кажемо, стовпи православ'я, на цих стовпах тримається віра. Ми багато знаємо, багато чуємо, але віра – це ділання, обов'язково. Без ділання одне знання, воно праздне, воно не несе користі. Тому, браті і сестри, знаючи, Господь піклується про нас, не залишаючи жодну людину. У нас жах перед тими событиями, які перед очами нашими відкриваються. І дехто питає, а як? А не знаю. Але знаємо точно і впевнено, що кожну людину веде Господь промислом своїм, аби людина тільки бажала Царства Божого. Зовнішнє може бути все, що завгодно. І гоніння, на жаль, через такий час, знову ми це слово кажемо, гоніння на Христа і на церкву. Але як? А Господь веде. Господь каже, непереможна церква, тому що Господь непереможний. А як? А промислом Божим кожна душа спасеться, яка хоче Царствіє Боже унаслідувати. Тому, браті і сестри, не будемо думати, як час швидко спливає. Будемо думати тільки про те, як служити Господу. Я і Господь.
І хто може розлучити від любві Божої? Ніхто. Ні скорб, ні тіснота, ні гоніння, так, як казав апостол Павло. Ніхто. Тому і покорність волі Божій, і надія не повинна залишати нас ніколи. А це завжди перемога, це завжди милість Божа. Спасі Господи, спасибі.